І хей хай, з вами я Кирил Вей, і сьогодні ми будемо грати, то есть, ну да, грати будемо у змагальний, і я буду виповняти квести, щоб швидше апнути сорок п'ятий левел і, можливо, на триста підписників я задоню е, цей Battle Pass. А ви спитаєте, а який же ж розіграш буде? А розіграш буде такий. Мені, який мені... Та боже. Хто це взагалі такий? Короче, розіграш буде, розіграш буде такий. Я відкриваю Knife case. І той, що ножик я собі залишаю, а цей призм продаю. І роблю дуельку з підписником. Ну а за кожен раунд, виграний раунд, буде заробляти по п'ятнадцять голди. Голда в мене буде, ножик буде. Так що погнали виповняти, виповнювати і бистріше. Так. Що? Хто? Я навіть не знаю, хто це. До побачення. Так, сьогодні ми будемо виповняти ось це завдання. Ви, мені залишилось два матчі зіграти у змагальному режимі. Виграйте сім матчів у змагальному режимі. Давайте виконаємо. Стійте, тільки на карті Дюна. Я хочу на Дюні. Або Сенстоуні. Хочу на... лише на Дюні. Дюн... Дю... Дюна мені дуже подобається. Карта дуже прикольна. Тихо. Так. І знаєте, як я буду вибирати підписника? Я візьму всіх тих людей, з якими я грав в дуель. Потім е, на рулетку покру їх ніки веду. Рулетку покрутю. І взнаю цей. Хто буде у нас на прокачці? Ну, давайте, Дюна, Дюна, запускайтесь, запускайтесь. Давайте поки боксика відкриємо. Прикиньте, зараз аркана на відео. Просто легенда. Ну, там аркана полетіла і мені випадає якась параша, окей. Так, не донить, не донить, ти що вообще? Хм. Не. Такої тако, коротше, візьмемо, щоб швидше на або на Сенстоун, або на Дюну зайшов. Дюна сюди. Повезло, повезло, кстати. Повезло, фартануло. Ну давай, заходь. О, останній ти остався. Ну заходь. Погано.
Ну, зайди. О, зайшов. Накінець-то, накінець-то зайшов. Так. Тако зроблю. На весь екран, щоб було. Все одно ж знімається, все видно. Що погнали. Трохи голосніше зроблю. Во. Тихіше. Голосніше. Норм. У мене само буває, розвертаючись. Ну, коротше, мінус ком компа і то, що, то, що ти граєш з П К, це постійно бувають розвороти. Ти собі йдеш, десь воно тако тик і розвертає тебе. Ой-ой-ой. Давай, давай. Давай, попав. Попав, но не вбив. Ну, саме безпечно. А, саме безпечно. Ой-ой-ой, красиво, красиво дав. Що? Чи у нас F F один, F F, а, F F F, F F один. Якісь ніки різні. Ой, однакові, хотів сказати, різні. Одинакові. Так. На міні-карті було видно, що вони туди пішли. На Б. Що стріляє? А? Що я зробив? Що за... Що за вантапи? Пацани, а що це тільки що було? Я це засняв? Я це засняв! А! Круто. Ну, давайте буду писати, що я читер. Надіюсь, не буде ніяких матюків, мені треба буде блю... блюрити. А блюрити це з компа скидати на телефон. Мені лишні проблеми не потрібні. О! Чел, я не побачив. Ну, чел в крису став, понятно. Ну, крису всегда видно. О, два нуль. Пу-пу-пу-пу-пу. Так.
Куди це так кинути, щоб своїх не осліпити? Туди. А кида, а ці кидають, щоб своїх осліпити, наоборот. Сюди. Раз. Є, сюда. Все. Просто сюда. Що? Не страшно. О, тут нікого нема. На Б пішли. Сюди піду. Троє, пацани. Тут даже просто троє собі. Такі кончик. А, йому пофіг собі йде тут наших двоє челіків і собі пішов гулять з моєю емкою. Так, давайте на другого когось переключимося. На цього, тут він. О, в цього. О, тут. Сховався, тут, о, да. А де? Він десь тут в диму. Що він диму? В диму. Чи де він? В диму, я сказав. О, підірвись. Підірвав! Сюда. Хорош. Хорош, мальчик хорош. До соло надо. Сюди. Нема. І знов це саме западня. Раз. А більш туди не ходимо. Оу, оу, оу. Тут бомба.
Тут ще є, є, є. Плент. О, він встиг, хорош. Ну нащо кидати молотов? Ну нащо? Але якщо б він не встиг, би, ми ж, би, ми ж програли. Ой. Не вмію я флешки кидати. Тут хтось десь є. Тут четверо! Та я що вони одні такі ходять? А, наш чел підірвав одного. А той ж громів підірвав сам себе, да? Ну, похоже на те. Похоже. Давай, давай. Ай. О. А тут мен. Як? Перед тобою чел, ну як? Ну, не буду судити його. Заїла кнопка. Все. Е, заглючив телефон, що не бачу. Або заїла мишка, або заглючив телефон. Все, таке. Блін, як сюди все вистрибувати? Ох, всі туди. Фу, фу. Фу, тєри туди. Ой, я двох забрав, давайте. Окей, їх двох осталося. Окей. Наші мальчики. Бі на А, на А, сто відсотків. Ну, як так грати? Ну. Ну боже, ну що за тіммейти? Один кіл. Чи в нього крута медаль? Ну, то, що ти їх зараз б'єш, то таке.
Чел, боже, в крису. Ну хто в крису стає? Ну ладно. Ну хай собі там стоїть. Ну бо що він робить? На що нам ті? О, сразу дивіться. Погнало. Ну, чотири людини за те, щоб його вигнати. Фул команда. Кроме нього. Наконец-то, боже. Хоча б гру не буде портити. Я не розумію таких людей. От на що вони тоді заходять в катку? На що вони заходять в катку, якщо вони не грають, а тупо стоять A F K з... Буває, не стоять A F K, а стоять просто з пістолетом і стріляють в стіну. От на що такі? От на що заходити в катку? Ну хоч собі так постріляти, заходь в тренировку собі. От так. Ви знаєте? Я вообще просто в дим стрелял, я красиво. Чела збирають, понятно? О, не догорів. Хм. Так. Нас четверо, їх четверо, вообще клас. Тум, та-та-там, та-та-тум, та-та-тум. Ой, ці двері прострілюються, да? Ай, блін.
Вроде, кстати, читаків в цій катці немає. Що вона там? Наверно, цю катку дограємо і все. Тихо, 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 тихо. Хто захоче, може зі мною пограти в команді. Я не проти. Пишіть в коментарях, хто зі мною хоче пограти. Це буде перша частина, друга частина буде, як ми другу катку будемо грати. І потім, коли з'являться ще якісь квести, то зразу включаю відео, відразу включаю відео і починаю знімати. Хто хоче зі мною от другу частину записати, пишіть в коментарях. Блін, ну що за флешки я даю? Я флешки не вмію давати. Що? Та йопта сюди. Мавпа мене вбила. Вортекс.
Bomb has been planted.
Оп, одного зняли. Один в три. Хорош. Ще є. Третій, третій. Зажарки, хорош. Давай, тримай, тримай. Ой, хорош. Ой, хорош. Ой, хорош. Хорош. Я ремінь ніякий не буду брати. Бо я мастер по розкидкам, як, як ви знаєте, да? На раз. Що один там тут? Ой-ой-ой. Так, останній раунд, пацани, останній раунд. Так.
Хоча добре, що в мене тридцять сім F P S, а не більше. Бо якось зайшов в катку, у мене просто дев'ятсот дев'яносто дев'ять F P S, хоча в мене норм... Норм і нет. Ну, не знаю. Що це з стендофом сталося? Ого, що я делаю? Блін, я забуваю, постійно забуваю приміняти сахи. А, блін, а ну там в спину. Ну то ж не можеш в спину. Чел А Ф К! Не буду казати, що... А хоча... А, не буду писати. Сні, шні, шнап, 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 що? Що мені автокупівля таке робить? Якщо я хочу, наприклад, калаша. Мені купляється F N F L. Спасибо. Автокупівля, автокупівля мені щось зараз в новому, в новому ринку щось не подобається. Ой-ой-ой. Тільки не кажи, що в мене автонаводка. Ой, оце я бачив на, на міні-карту. Не пишу, що я чи так. Ой-ой-ой. Вот так красиво забираємо ми. десять. Я двадцять кілів зробив. Ого. Так, десять чотири ми виграємо, у мене бронза три. Ну, будемо разом ще й апатись трохи. Так. Останню катку ми вже зіграємо в другому відео. Скільки у нас там вже двадцять одна хвилина. Ого, ну все одно. Загружу відео. Так. Що мені там дали? Ого, п'ятдесят п'ять коїнів. Багато дають, кстати. Зараз за удачу або за добре зіграну гру дають багато вже серебра. Зараз ми... Ні, зараз ми не зможемо відкрити бокса. На жаль. Ту-ру-ту-ту-ту.
Так, оце що? Тігр, а хто тут? Що це? Понятно. Окей. вісімдесят чотири. Ну окей, буду закінчувати вже відео. Хто хоче зі мною зіграти, пишіть у коментах, хто зі мною зіграє. З вами був я, Кирил Вей, і всім пока-пока.